У Миколаєві фіксують випадки незаконного підключення до зливової каналізації. Це не лише порушує правила благоустрою, а й може шкодити екології. Фахівці комунального підприємства «ЕЛУ Автодоріг» спільно з представниками Заводської адміністрації сьогодні усували саме такі врізки. За їхньою роботою спостерігала моя колега Олександра Долматович.
У Миколаєві тривають роботи з виявлення та усунення незаконних врізок у зливову каналізацію. Обслуговування цих мереж у місті здійснює комунальне підприємство «ЕЛУ Автодоріг».
Сьогодні відбувається тампонування незаконної врізки в дощову мережу. Був огляд та обстеження мережі по вулиці 5 Парниковій. Було виявлено дві незаконні врізки. Зараз представниками водоканал та адміністрації Заводського району проводимо тампонування.
У Заводському районі вже виявили три такі незаконні підключення. Подібні перевірки проводяться регулярно, щоб вчасно виявити і ліквідувати порушення.
Такі роботи проводяться часто по всьому місту. Часто проводимо обстеження по мережі зливової та знаходимо та устраняємо. Дані врізки мішають тим, що магістраль не може справлятися вчасно із-за того, що є багато їх по всьому місту та магістралі.
В адміністрації Заводського району наголошують, подібні дії порушують правила благоустрою. Всі підключення до мереж необхідно погоджувати з профільними службами.
Ми наголошуємо, що незаконна врізка до будь-яких мереж, будь то водоканал чи КП «ЕЛУ Автодоріг» зливової каналізації, є порушенням правил благоустрою. За порушення правил благоустрою передбачено штрафні санкції згідно статті 152 Адмінкодексу України. Тому наголошуємо всім громадянам, що перед тим, як врізатися до каналізації будь-якої мережі, яку ви бачите, треба це питання погодити з офіційним підприємством, яке надає послугу з водовідведення та водопостачання, КП «Миколаївводоканал».
Також через відсутність очисних споруд на цих стоках забруднені води одразу потрапляють до річки, що завдає шкоди довкіллю. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».